Всім привіт! Е, Дуже рідко щось зараз почав розказувати, коли до нас приїжджає товар. Дивіться, ми отримали цього року першу фуру з Італії загалом. Е, Що до нас приїхало? Дуже коротко і по суті. Дивіться, отримали е, тонну сто чоловічої футболки. То чоловічу футболку вже почти літо е, починаємо збирати. Кепочок отримали. Ось отримали зараз е, осінньо-зимового взуття. Е, Це, напевно, по осені зимі. Одне з, най... з найгарнішого взуття, яке в нас загалом є. І приїжджає. Ось дивіться. Тут головне що? Тут головне перше, те, що ціна шість з половиною євро за кілограм. Тобто, а не по ось утеплене, а не по е, там десять євро і так далі, як неадекватні ціни ставлять. Ось чудового стану. Чоловіче, жіноче. Десь трошки дитячого може бути, але переважно ні. Переважно доросле взуття. Ось робоче взуття. Часто питають за робоче взуття. Ось таке воно. Ось таке. Шкіряного багато взуття, до речі, ось шкіряне, шкіряного загалом багато. Е, так, давайте глянемо ще одну коробку. Ось дитяче, те, що я говорю, що може бути, типу, але загалом різне взуття. Ось бачите. Там. Ось шкіряне знову. Ось утеплене взуття жіноче. Третю коробочку, йдемо далі. Загалом, щоб зрозуміли наповнення. Ось таке наповнення. шість з половиною євро кілограм. Е, Мікс XXL зима. Е, взуття крем плюс сумки. Нова позиція, раніше не возили. Е, коврики привезли, нижня білизна крем. Хто питав з нижньою білизною крем. Е, рушничків, але зовсім трошки, зразу їх продамо. Нижня білизна крем ще одна, декілька різновидів возимо. Фліс, наматрасники, фланелева сорочка. Е, до речі, привезли дутків. Е, по дутиках. Е, привезли два різновида, перший плюс екстра, е, і привезли нарешті екстрівські дутики. Ось небагато. Перший плюс екстра тонна і екстровські дутики привезли приблизно тонну. Е, доросле плюс дитячі, звісно, тобто, але загалом дутики є в наявності. І перший раз за життя привезли загалом лижні штани плюс куртки. Ясно, що переважати будуть штани, тобто, але загалом це мікс лижні штани плюс куртки. Е, робочий одяг, топ з топів, найкращий робочий одяг, який ми купляли загалом, тому що ми тестили, напевно, десять різновидів робочого одягу, і я зрозумів, що оця фабрика, з якої ми взяли, вона дуже класно сортує, там багато нового робочого одягу. Не буду обіцяти, що весь новий, але загалом досить класний.
І ось дутики. Тобто це ми купили тонна триста екстра дутиків, кому треба, є в наявності, є в наявності, і тонна дутиків першого плюс екстра з нахилом більше на перший. Е, ще трошки різних позицій поотримували. Десь там трошки якого хутра отримали, але не багато. Е, флісу отримали, ну але фліс, в принципі, у нас завжди був в наявності, то фліс е, можете без проблем замовляти. Е, дивіться, позицій загалом дуже багато цікавих приїхало. Стараємося, так як я те, що казав раніше, викупляти по цілому світу, що знаходимо. Е, цікаве, їде, до речі, десь доїжджає, через е, приблизно тижня-два буде фура спортивних штанів з Америки, знову купили, знову пливе, вже майже доплила, скоро буде, тому спортштани скоро знову будуть в наявності. І, е, ну, тобто, от по Італії теж стараємося, збираємося. Тому, кому треба хороший товар, е, питайте, дуже хороші ціни загалом, тому що ми розуміємо, що ми, ми орієнтуємося на оптового покупця. Зараз я бачу, багато хто лізе з оптових продавців, типу оптових в роздріб, типу, але я не прихильник, тобто того. Ми не заважаємо нашим клієнтам працювати, тому ми не проводимо ефіри, ми не ліземо до роздріб, до роздрібного продавця, ми не робимо там міні-лоти, відповідно, ми продаємо гуртом. Тому кому потрібно гуртовий товар за гуртовими цінами, звертайтеся.